Старт.
Новини штучного інтелекту. Ну, <laughs> ви самі розумієте, зараз все новини штучного інтелекту. Коротше, є така штука, як курсор. Курсор — це така IDE, яка допомагає людям кодити. Ну да, ви знаєте, той штучний інтелект, який має замінити програмістів. Так ось, ця компанія супер-супер успішна. Вони там досягли 100 мільйонів ARR, це Annual Repeatable Revenue, щось таке. Коротше, їх revenue приблизно там 100 мільйонів доларів на рік. І ось в курсора все AI, навіть Customer Support. І от тут сталося, штучний інтелект пішов в розгул. В Customer Support написав один з користувачів, каже: "А що то ви мене вилогінили?" І штучний інтелект не почав казати: "Ви знаєте, технічні помилки, оце от та все. Вибачте, будь ласка", він сказав: "А от то, що вас вилогінили, це, коротше, нова умова компанії. Це по terms and condition, ідіть в сраку, а все решта вас їбати не повинно". Він, звичайно, не так сказав, сказав, що це просто нова політика компанії, але фішка в тому, що такої політики не було. І штучний інтелект особо не запарювався, що відповісти, і сказав: ну от створив таку собі політику. І ладно, це галюцинації. Народ зразу: "Ой-ой-ой, що ви наробили?" Пішли, коротше, відписуватись. Але мене насправді шокувала далі стаття про те, що багато людей, які користуються курсором для того, щоб писати застосунки, вони такі: "А от курсор вообще зараз погано працює, я тут працюю, працюю, прошу його згенерити код, а він каже: ну, зараз ми щось там перегружені, спробуйте через 20 хвилин". Це просто значить, що люди перестали вміти програмувати. Мені, як людині, яка там ходила на Global Code Hour і всім розказувала, що програмування — це нова писемність і так далі, вже обідно за цих вайб-кодерів, які без інтернету не можуть програмувати. Це при тому, що я пішов програмувати тоді, коли не було Stack Overflow, що треба було, прикиньте, паперові книжки. Код читати з паперових книжок. От така в нас була страшна молодість. Але зараз виростає покоління програмістів, які не можуть програмувати без штучного інтелекту. Якщо штучний інтелект їй закрився, все, кар'єра закінчилась. Коротше, зовсім не прикольно, але та, як бачите, штучний інтелект може робити такі помилки. Ну і по правді кажучи, ми його також критикуємо набагато сильніше, ніж ми б критикували шкіряних мішків. Тому що, ну от люди, це люди, вони бувають помиляються, от там вибачились. А от штучний інтелект, якщо зробив якусь помилку, все, це кінець штучному інтелекту, смерть і так далі. Чесне слово, замість того, щоб критикувати штучний інтелект, почали би просто програмування хоч якось вчити.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Ти middle чи senior і хочеш вивести свої навички на новий рівень, маю для тебе круту новину. CS Osvita запускає два нові курси: Performance Engineering старт з 29 квітня та Algorithms in Practice старт 1 травня. Звісно, для тебе підготували не просто лекції. На тебе чекає живий зворотній зв'язок від менторів, практичні домашні завдання та фокус на реальну практику. Жодного зайвого матеріалу, тільки корисні знання та досвід, який ти зможеш одразу застосувати в роботі. Не прогав шанс прокачати свої інженерні скіли разом з CS Osvita.
Старт уже зовсім скоро. Лінки залишаю у описі до цього відео. Друга новина теж, ну, напевно, вже з робототехніки. Коротше, в Китаї пройшов марафон. І там випустили декілька роботів від декількох компаній, які виробляють роботів, які мали пробігти півмарафон. Як показали результати, в людства все ще є шанс втікти від роботів, тому що робот закінчив полумарафон за 2 години 40 хвилин, коли шкіряний мішок закінчив його за годину 4 хвилини. Мені здається, що в мене не дуже багато шансів обігнати робота на полумарафоні, ну тому що я, напевно, так довго не перебіжу. Але тут також треба прийняти до уваги, що робот біг не сам, він біг з тренером, інженером і так далі. Коротше, три людини допомагали цьому роботу бігати, вони іноді падали, їх піднімали, десь там підштовхували. Ну, коротше, ясно, що це було прям от не таке спортивне змагання, але як факт того, що роботи зараз можуть пробігти полумарафон, і того, наскільки робототехніка розвивається, я впевнений, що в майбутньому ми будемо дивитися з вами не тільки на те, як бігають шкіряні мішки, дуже швидко бігають, а й, напевно, на якесь змагання роботів. Це, напевно, буде ближче до якоїсь там гонки машин. Ну, це і є, по суті, машини. Але так, вони зможуть бігати і приймати участь в людському спорті. Третя новина для тих, хто не любить Ілона Маска, тобі ж майже для всієї частини цього людства. Коротше, в Tesla вийшов квартальний report, і вперше в історії Tesla їх продажі впали на 71%. Там, звісно, причин дуже багато, але найбільша причина – це все ж таки Ілон Маск і те, що він вирішив, що він занадто великий. Ілон Маск, як CEO компанії Tesla, він це не дозволяє йому говорити дивні речі в X, кидати зіги і так далі. Якби прибуток Тесли зараз не показує те, що Tesla прям, ну, відверто кажучи, вони вже не є найкращим електромобілем. Якщо подивитись на тих ж самих китайців і їх компанію Build Your Dream, BYD, вони в деяких місцях показують набагато кращі результати за багато меншу ціну. Плюс компанія Tesla не виконала свої обіцянки. Спочатку вони не випустили дешевшу версію Tesla, потім вони не випустили своє роботаксі, яке мало би вже от-от літом запускатися, але сказали, що це будуть Tesla Y, а не робокеби. І, коротше, от щось дуже багато всього в Теслі говорять, говорять і не виконують. І, звісно, це повпливало на те, що Tesla перестала бути таким hot take ом. Ну і плюс Ілон Маск багато всього говорить до того, що люди збираються біля салонів Тесли і проводять різного роду акції, мітинги і так далі, ну тому що їм дуже не подобається, що робить Ілон Маск. Як і більшості, мені здається, свідомих людей, коли Ілон Маск вирішив, що він ще й великий державник, а вийшло, що король та голий, ніхіра вони не розуміють. І якщо взяти купу тінейджерів, які розумні, але в них спірне минуле, Не факт, що ти чогось досягнеш. Ну і от людям це дуже сильно не подобається, це дуже сильно впливає на те, як люди купують автомобілі від компанії Tesla, тому що все ж таки, як там не крутити, Ілон Маск – це brand face компанії Tesla, і за того, що він всяке говорить, Tesla страждає. І тут така штука, що, в принципі, якщо би brand face ом Tesla був якийсь, я не знаю, там, кіноактор чи якась інша селеба, з ним можна було просто закрити контракт, і все би, можливо, потім виправилось. Але Ілон Маск якби і CEO, і там, і один з найбільших власників тої компанії. Тому для Tesla виглядає так, що якщо Ілон Маск не перестане вживати те, що він вживає, для Tesla це буде не найкращі часи. І це виглядає так, що це буде один з перших брендів автомашин в світі, які вбили наркотики. Тут цей от пам'ятаєте першу новину, коли Customer Support штучним інтелектом зійшов з розуму? З іншої сторони, CEO компанії Anthropic, вони створюють моделі Claude, які там хтось хвалить, хтось не хвалить, оце от все. Він вийшов з заявою, що, ви знаєте, замінити людей повністю на штучний інтелект можна буде через рік, два, три. І чому він це говорить, досить ясно, тому що це їх бізнес-модель, тому що вони створюють штучний інтелект, який мав би замінити тих клятих інженерів, які працювати не хочуть, а хочуть тільки гроші. З ним та ясно. Але от те, що після цього відбувається в LinkedIn, просто вилазить величезна кількість думерів штучного інтелекту, які, боже, я тільки отримав роботу, і мене зараз замінить штучний інтелект. І мені здається, що ті люди, які спробували використовувати штучний інтелект хоча б більше Hello World, хоча б більше 2 тижнів для того, щоб щось створити, розуміють, наскільки далекий штучний інтелект від того, щоб замінити інженерів. Так, він, скоріш за все, замінить інженерів, які створювали landing page і. Але тут, звісно, питання, чи це дійсно інженер. Це, знаєте, особисте для кожного. Так, скоріш за все, він може замінити якихось low-level копірайтерів. І ми це бачимо по тому ж самому LinkedIn, де більшість постів і, бляха, вже коментів написано з допомогою штучного інтелекту. Але проблема штучного інтелекту в тому, що ти його двічі одночасно попросиш щось зробити, і він видасть два повністю різних результати. При цьому кожен з тих результатів буде зроблений з такою впевненістю, що ти навіть не будеш думати, що це bullshitting. І це відноситься майже до всього, до перевірок якихось фактів, до того, як написати код і таке інше. І тут я маю зробити крок назад і сказати, та, в мене я дуже сильно був впевнений, що штучний інтелект може замінити інженерів, але після от того, як я зараз почав використовувати штучний інтелект трошечки більше, і для написання коду, і для всяких речей, що я вам скажу? Ми ще настільки далеко від того, щоб штучний інтелект замінив шкіряних мішків в плані програмування, що це навіть грустно. Я впевнений, що штучний інтелект – це класний інструмент. Це класний інструмент для того, щоб стати більш ефективним.
Але замінити той кусок м'яса, який сидить перед клавіатурою, він все ще не може. Для того, щоб це сталося, нам потрібен якийсь величезний прорив в тому, як створені ці моделі, як вони генерять інформацію і так далі. Ми, як люди, там не до кінця часто розуміємо, що треба створити, а той клятий штучний інтелект тим паче, він робить best guess. Та, він зараз почав задавати додаткові питання. Але коли ти створиш якийсь застосунок, а потім скажеш, ну там зроби, я не знаю, border поширше, зроби кнопку кругліше і так далі, він то не ту кнопку змінить, то не той border. Потім в якийсь момент ви вже повністю розумієте, що ви один одного не розумієте. Ти йому говориш, він щось там старається, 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 але херня виходить. Тому все ж таки оператор штучного інтелекту — це буде професія, однозначно, це prompt engineering, який-небудь vibe coding, скоріше за все це буде, але і коли треба робити якусь там серйозну роботу для бізнесу, це буде складніше. Тому я вважаю, що CEO компанії Anthropic просто робить маркетинг-кампанію своїх математичних моделей, свого штучного інтелекту. З іншої сторони, є велика кількість людей, які послухали і пішли копати помиральну яму. Ну що ж, час тільки покаже, чи ми всі разом побачимось в помиральній ямі, чи ти коли-небудь будеш іти, дивишся там, о, яма, а там вайб-кодер сидить. Я не знаю, в мене чомусь такі новини, вони визивають якийсь оптимізм, і я не знаю чому. Але людство нарешті, як ви бачите за останні декілька років, людство побачило, що в мозок людини можна вставляти всяку херню, вставляти всякі чіпи, USB-драйви і так далі. Знаєте, це як нагадує хлопчика підросткового віку, який знайшов, о, то можна себе щупати, і починає дуже довго себе щупати. Основно на реальних подіях. Але от зараз вчені знайшли, йой, в мозок можна щось вставляти, з мозка можна вичитувати якусь інформацію, робити кучу різних речей. Це якийсь такий момент, якщо не дивитися першу серію останнього сезону серіалу Black Mirror, якщо не дивились, обов'язково подивіться. Дуже складна серія і дуже страшна серія насправді, тому що, ну, бо може таке статися, блін. Але наразі все, що впіхають в мозок, це покращує життя людей. Це, напевно, єдине, де ми зараз людство щось піхаємо, і це покращує життя людей. Коротше, в чому проблема? Є велика кількість людей, які із-за інсульту, чи із-за інших якихось там хвороб, або поражень, або ще чогось, вони можуть мислити, класно мислять, але не можуть говорити. Якась там частина нашого мозку, яка відповідає за річовий апарат, вона не працює, або в них connection не спрацьовує. Ну, ви ж знаєте, я ж відомий нейробіолог, тому я знаю всі ці механізми і можу вам пояснити. Але вчені навчили, що ж можна зчитувати brainwave Бо мозок — це зараз не просто кусок жиру в голові, а зараз це називається Brain-Computer Interface, тобто ми вже можемо якимось чином під'єднуватись до мозку, кожна компанія робить це по-своєму, і зчитувати якісь там мозкові хвилі. І зараз за допомогою штучного інтелекту, програмного забезпечення і так далі, вчені показали, що можна зчитувати мозкові хвилі і переводити їх в текст. А текст можна потім переводити в text-to-speech і озвучувати, що людина говорить. Наразі технологія настільки класна, що там затримка близько 100-200 мілісекунд, що, ну, воно, звичайно, не як нативна розмова з людьми, але, в принципі, зрозуміло, класно відчувається просто невеличкий лаг. І, блін, ну це круто для великої кількості людей, які за якихось проблем зі здоров'ям зараз не можуть говорити, але можуть мислити, їм не треба там моргати і так далі, тому що дуже часто, коли люди не можуть говорити, вони потім і не можуть писати, і вони не можуть спілкуватися зі своїми рідними. Такий гаджет допоможе продовжувати жити плюс-мінус нормальне життя. Тому саме такі технології викликають в мене прям велике відчуття оптимізму. Я би хотів сказати, пихайте в мозок більше, але мені подобається, з якою швидкістю ви впихаєте в мозок чіпи і покращуєте життя людей, які на це заслуговують.
Суб'єктивні новини.
А в нас нова рубрика «Як Діма обісрався». І цього разу хочу вибачитись, тому що в минулому випуску я оговорився і сказав, що Google випускає свої операційні системи тільки для телефонів з 16 гігабайтами оперативної пам'яті. Оговорився, хоча я там багато разів казав, що це не оперативна пам'ять, але Бог з ним, людство було возмущено. Тому хочу підправити. Та, звичайно, говорив про флеш-пам'ять, не про оперативну пам'ять. Дякую, що це помітили в коментарях мої найкращі в світі котусіки. А тут я вам скажу, ребят, ну лайк та поставте, ви ставите лайк, ви пишете коментарі, я дивлюсь, де я сказав помилку, і от буду перед вами вибачатися, бо я ж працюю без сценарію і іноді заговорююсь. А ви, мої любимі борці за правду, як завжди, праві. Вже як почав говорити про людство і про те, що вчені роблять шкіряними мішками, тут це його. Вчені розробили новий девайс, який називається ОЗ. ОЗ – це, ну, велика кількість лазерів, скажімо так. І зараз, що, коротше, зробили ті хворі люди? Вони взяли людське око, ну, людину з людським оком, і направили цей ОЗ на людське око. ОЗ допомагає оприділити, які там колбочки в нас в очах. І якщо хто не знає, я, до прикладу, не знав, і я, знову ж таки, не експерт. У нас є якісь там колбочки в очах, які реагують на червоне, зелене і голубе світло. Таким чином ми передаємо сигнал в мозок, і мозок декодує Те, що ми називаємо колір. Що зробили ці безумці? Вони ізолювали зелені колбочки і почали туди дуже сильно направляти з великою швидкістю лазерні імпульси. Знаєте для чого? Знаєте, для того, щоб передати в мозок сигнал, який він ще ніколи не декодував. І вийшов новий колір – Оло. Але це не Оло, це 010. Кажуть, що цей колір, який ніхто не може ніяк пояснити. Ох, ніфіга собі, в нас тепер є колір, який ми не можемо пояснити. Спробуйте пояснити любий колір. Але фішка в тому, що пацієнти кажуть, що все, ми тепер бачимо новий колір, якого ніхто ніколи не бачив, мозок декодує. І, по суті, вони через лазери навчили мозок розрізняти інший колір в реальності. Як колір оло виглядає, бачать тільки люди, які пройшли через цю процедуру. Тож з них там же, блін, секта людей, які бачать колір. Але насправді це вченим дає більше розуміння, яким чином ми можемо тренувати мозок на те, що він там не вмів, на те, що ми думали, що от все, ми знаємо всі кольори, але от тепер є 010. Які перспективи на майбутнє? Вчені планують використовувати ОС для того, щоб там лікувати різні хвороби, зв'язані з очима, десь там хто краще бачить, менше бачить, кольора якісь не бачить. Оці штуки можна лікувати. А от можна додати нові кольори. І каже, що світ дуже сильно змінюється, коли ти починаєш бачити більше кольорів. Я не впевнений, що там буде далі, але може розширить нам діапазон, будемо бачити там інфрачервоне, ультрафіолетове і так далі. Тому вже є 5 людей в світі, які бачать колір такий, якого ви навіть не можете уявити. Компанія Meta вирішила таки почати розбиратися з тим, що діти роблять на їх платформі Instagram. Як ви знаєте, в Instagram дуже велика кількість дітей. І коли я кажу велика кількість дітей, це не про людей, в яких рік народження там починається з двієчки. Ні, це насправді велика кількість людей, в яких третя цифра в році народження – одиничка. І остання цифра може бути більше 5. Тобто реально в Instagram величезна кількість дітей, які по закону не могли би використовувати Instagram. Зараз в Instagram є окремі правила. Після 13 років є там особливі налаштування, що аккаунт має бути приватний, там куча всього, для того, щоб захищати дітей від любителів дитячого контенту. Але, звичайно, діти часто брешуть, і тому вони виставляють неправильний рік. І зараз Мета починає запускати свій штучний інтелект, який оприділяє дітей. Та, вони запускають штучний інтелект, який буде слідкувати за малими дітьми. І якщо він буде бачити, що це малі діти, він буде змінювати їх налаштування, робити аккаунт приватним, там забороняти якісь слова і кучу інших речей. Мета розуміє, що буде велика кількість помилок, але можна буде ці налаштування самому мануально виправити. І тут я не дуже розумію логіки, тому що, ну, діти, які хочуть отримати доступ до якоїсь інформації, яка тільки після 18 років, роблять такі речі, щоб це зробити, що переналаштувати свій аккаунт в Інстаграмі буде набагато-набагато простіше. Але Мета впевнена, що от саме таким чином, за допомогою штучного інтелекту, вона може захистити дітей від любителів дитячого контенту. На жаль, такі є.
Трошки розкажу вам про Таїланд. Багато людей просять писати влоги з Таїланда, але, як я вже казав, ні. В Таїланді нещодавно був Новий рік. Новий рік в Таїланді відмічається там десь всередині квітня. Він називається Сонгкран. Зараз в Таїланді, якщо я не помиляюсь, 2569 рік, тому що, ну, вони в Ісуса не вірять, і що їм рахувати кількість там років від народження цієї людини. Як святкується Сонгкран? Якщо ви колись бачили, як на Галичині святкується обливний понеділок, то Сонгкран – це, коротше, обливний понеділок на стероїдах. 3 дні люди, використовуючи нереальну кількість води, обливають один одного з допомогою відер, за допомогою всяких там пістолетиків. Коротше, це просто якийсь mess. І при тому це все відбувається від жахливу електронну музику, яку чомусь в Таїланді дуже люблять. Відбувається велика кількість фестивалів, коротше, вони дуже сильно святкуються. І мажуть один одного білою глиною. І коли ви обмазали людину білою глиною, це значить, що ви бажаєте їм щастя. Ну, коротше, от так от вони святкують. Але ясно, що люди йдуть crazy, і це величезна кількість людей, і за цим треба якось слідкувати. І ось в Таїланді представили робокопа. Свого робота, робота поліцейського, який має доступ до дронів, має доступ до великої кількості камер спостереження і в цілому сам дуже багато бачить. Цього разу цей робот використовувався для того, щоб розрізняти, в яких людей є водяна пушка, в яких є реальна зброя. І, по суті, цей робот мав би попередити живих поліцейських, що от дивіться, там, коротше, якийсь козьол хоче зробити теракт. В Таїланді колись були теракти, і вони їх досить бояться. Тому зараз використали цього робота. Який результат? Нічого він не знайшов. Ну і, можливо, і не було порушників, Бог його знає. Як він виглядає? Хріново він виглядає. До Робокопа ще дуже і дуже довго. Інформацію якусь він там передає, але в цілому це цікавий напрямок того, як роботів зможуть використовувати. Ну, насправді це вже не перша спроба використовувати роботів поліцейських. Вон там в Нью-Йорку було багато роботів поліцейських, але потім від них відмовились, тому що вони в фонтани чомусь падали. Тому, якби роботів поліцейських немає, в Азії щось стараються. Мені здається, це не дуже такий перспективний напрямок, як мінімум в найближчі 10 років. Але та, Робокопа і такого чудового... Блін, які класні саундтреки були в старих фільмах. Робокопа під класний саундтрек ми побачимо не скоро. Повертаємось до новин штучного інтелекту. Коротше, був собі такий студент, звали його Чангін Лі. І він випустив софт, який допомагає вам обманювати де завгодно. Це додаткова штука для Chrome, це такий браузер, який слідкує за тим, що у вас відбувається. І, звісно, допомагає використовувати штучний інтелект для різного роду речей. До прикладу, для того, щоб вирішувати coding задачі під час інтерв'ю, для того, щоб підказувати вам відповіді, для того, щоб використовувати його як асистента В sales call ах чи куча речей. Ну, коротше, уявіть собі, що ви сидите за комп'ютером, у вас є якась штука, яку от прям треба зробити, будь то екзамен, будь то пройти інтерв'ю, будь то, я не знаю, фліртувати з живою жінкою, якщо ви це все ще робите. Фу. І цей софт допомагає вам використовувати штучний інтелект, щоб він вам щось підказував. Після того, як він випустив, бо сказав, що можна тепер читати на екзаменах, його нахер вигнали з університету. Але він не розстроївся і сказав: "Я за допомогою цієї тули отримав internship в Amazon і не пішов". Amazon промовчав, але, ну, в принципі, це досить можливо, те, що він каже. І ось зараз він вирішив з цього зробити свій стартап. І стартап, який називається Cluely. Вони навіть прям і кажуть, що Cluely – це застосунок, який допомагає вам обманювати всюду. Ба більше, вони з цього підняли 5,3 мільйона доларів. Чесно кажучи, я бачу велику кількість застосування Cluely навіть не для того, щоб читати, а просто в роботі з клієнтами і куча речей. Тож там, в принципі, опцій дуже дофіга. Чому вони вибрали концепт cheating а, я не знаю. Можливо, вони просто молоді і дурні. Але 5,3 мільйони отримали. І за цього соціум розділився, чи правильно вони роблять, чи неправильно. А Cluely сказали: "Ребятки, ми взагалі думаємо про цей застосунок як про створення калькулятора". Колись, коли створили калькулятор, вважали теж cheating ом. А от Cluely — це не мов би новітній калькулятор, але для всього. І після цього вони навіть випустили офігенну рекламу. Я не знаю, скільки вони витратили, але ця реклама більше схожа на серію "Чорного дзеркала". Тому ідіть, подивіться, що таке Cluely. Не знаю, використовуйте, не використовуйте, але, ну, знову ж таки, на бекенді все ще штучний інтелект. Prompt engineering, ти прям самий топ. І остання новина, яка потрясла інтернет. Потрясла інтернет настільки, що завалено все. LinkedIn, Twitter, новинні сайти, блоги, все попало. Коротше, в Твіттері хтось сказав: "Божечки, я уявляю, скільки ми витрачаємо енергії для того, щоб процесити запити до штучного інтелекту, коли ми кажемо йому thank you, прощаємось, здоровимось і так далі". На що Сем Альтман сказав: "Ну що, десятки сотні мільйонів доларів витрачені не зря". І тут понеслося. Всі почали розтягувати це по своїм медіа, розказувати: ми витрачаємо сотні мільйонів доларів тільки із-за того, що ми привітні штучним інтелектом. І там може бути багато теорій. Я відверто не думаю, що це відбувається. Скоріш за все, вони це все якось відфільтровують або там кешують якісь відповіді. Я не думаю, що це все йде в велику там математичну модель, і OpenAI витрачає сотні мільйонів доларів на це. Бог з ним. Але що цікаво, зробили дослідження після цього, чому люди привітні до штучного інтелекту. І 14% людей сказали, що вони привітні для штучного інтелекту, тому що Бог його знає, що з ним буде в майбутньому. Можливо, він стане властеліном міра, і ми будемо казати: "Чувак, ми були з тобою привітні". Як в тому мемі, коли роботи такі людину шукають, він ні-ні-ні, він завжди thank you казав. І мені стало трошечки краще, тому що таких, як я, не один, а цілих 14% від опитуваних.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани.
Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, ставте коментар, не знаю, шліть гроші, оце оце. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.